На фронті палає, Росія кидає війська, а Україна ламає оборону противника. Зеленський готується до масштабного обміну полоненими та закликає світ підтримати українське виробництво. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, ось на цей канал. Хто ще цього не зробив, завжди слідкуйте за нашими новинами. Олександр Євгенійович, привіт. Все буде Україна, все буде перемога. У самому серці Росії вибухи, сотні дронів атакували Москву і Підмосков'я. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Армія Путіна намагається будь-якою ціною прорвати оборону та вийти на межу Запорізької, Донецької і Дніпропетровської областей, повідомляє речник Сил оборони Півдня України. Один з найгарячіших – Новопавлівський напрямок. Українські сили тримають лінію оборони, а окупанти щодня втрачають по півтори сотні особового складу і десятки одиниць озброєння і військової техніки. Модель всіх на всіх – це означає повернути всіх полонених. Президент Зеленський сподівається, що після припинення вогню вдасться провести тотальний обмін. Також, за його словами, росіяни не хочуть віддавати полонених іноземців, які воювали на боці України, щоб впливати на відносини і тиснути на їхні країни, а ще міняти на своїх ув'язнених там агентів. Ви побачите, вони ніколи не зупиняться, тому що це їхня мета – окупація, і вони не змінили своєї мети, заявив президент України. Ми готові до формату Трамп, Путін, я. І ми готові до формату Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, і потім втрьох, якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч. Мені все одно, я готовий до будь-якого формату. Сьогодні рівень підтримки Сполучених Штатів Америки на нашому боці, а не на боці росіян. З Європою трохи простіше. Європа проукраїнська. Відновлення економічної співпраці Сполучених Штатів Америки з Росією просто неможливо під час війни. І тому є різні сторони, включно з бізнесом, які зацікавлені, щоб війна закінчилась. Я би хотів, щоб ми отримали 30 мільярдів доларів для того, щоб запустити на повну тільки українське виробництво. Ми маємо кілька кроків вперед в ракетній програмі. Це така велика складна історія під назвою «Українська балістика». Темпи мобілізації не змінилися. Я не бачу, щоб вони відрізнялися від того, що було за останні півроку. Росія мобілізує 50 тисяч людей на місяць. Цього місяця 40 тисяч. Після підозри у хабарництву мобілізувалась на тилову посаду до Збройних сил України, але не спрацювало. Сухопутні війська скасували наказ про призначення заступниці прокурора Запорізької області бухгалтером. За даними Центру протидії корупції, Наталя Максименко заступила на службу за 10 днів до засідання Вищого антикорупційного суду у справі про вимагання і одержання хабаря 40 тисяч доларів. Однак у війську наголосили, тилові підрозділи не будуть безпечною гаванню для фігурантів корупційних справ, які тікають від правосуддя. Добрі дрони вгатили по Москві та Підмосков'ю. У Підмосков'ї вночі та зранку прилетіло по підприємству з виробництва безпілотних літальних апаратів «Кронштадт» у Дубні. У Москві атаковано технопарк «Елма» в Зеленограді. У Москві атаковано технопарк «Елма» в Зеленограді. Він вважається головним науково-виробничим центром електроніки та мікроелектроніки. Попередньо за ніч в небі над Російською Федерацією нарахували майже 300 безпілотних літальних апаратів. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.